How do you say 1 million in Ukrainian?
Як по-українськи сказати 1 мільйон?
My name is Patrick.
Мене звати Патрік.
I'm a Canadian.
Я канадієць.
Nancy, my wife's Croatian.
Ненсі, моя дружина, хорватка.
If somebody told me I'm gonna come here and build this whole project for the priests, for the religious, for my world famous Ukraine,
Якщо би мені хтось сказав, що я сюди приїду, побудую весь цей проект для священників, для богопосвячених осіб, для перекладача,
world famous Ukraine
українського перекладача,
Всесвітньо відомого перекладача.
Українського перекладача.
I would have said never.
Я б сказав ніколи.
No, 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 never, never, never in my head.
Цього ніколи не було в моїй голові.
Now, in Canada, I'm an auto.
В Канаді я був автодилером.
Thank you very much. I tried to go to a Catholic school.
Я пробував ходити до католицької школи.
Disaster.
Катастрофа.
You need money.
Вони потребували грошей.
Catholic school said, if you don't pay, you can do nothing in the school.
В католицькій школі сказали: Якщо ти не будеш платити, тобі немає чого робити в школі.
You don't pay.
Ми не могли платити.
So I quit school.
Тому я просто пішов зі школи, я не міг туди ходити.
I can't go to the school. I got a job washing cars.
Я отримав роботу і мив машини.
I'm a very good car washer.
Я був дуже добрий автомийник.
I got paid every day.
Кожного дня я отримував платню
I bought my first car at 16 years for $200.
і купив свою першу машину в 16 років За 200 доларів.
That was a big deal for me.
Для мене це була велика справа 200 доларів.
And I polished it. I put red wheels
Я її так склав докупи, поставив червоні колеса і виставив на продаж.
I put a for sale sign Guy comes down the road.
На дорозі до мене підійшов хлопець
Hey kid, how much you want for your car?
і каже: "Хлопче, скільки ти хочеш за свою машину?"
I want $1,000.
Я сказав, що хочу 1000 доларів.
$1,000.
1000.
And he said, I'll give you 800.
А він сказав: "Я даю тобі 800".
I said, sold.
Я сказав: "Продано".
I never saw $800 in my life.
Я ніколи в житті не бачив 800 доларів.
But I liked the business.
Але мені сподобався цей бізнес.
Buy a car for $200, sell it for $800.
Купити машину за 200 доларів, продати її за 800.
So I bought another one.
Тому я купив іншу, і ще іншу, і ще іншу.
And I never stopped.
І я ніколи не зупинявся.
By the time I'm 35 years old,
В часі, коли мені було вже 35 років, в мене було вже сім автокомпаній.
I have seven car companies. Seven.
Сім.
I have BMW,
У мене були BMW, Honda, Toyota, Nissan, Mazda, Chrysler, Fiat.
Fiat. Mamma mia. I have 28 salesmen.
У мене було 28 продавців.
I own the Honda company. I own
І я був єдиний власник усіх цих компаній.
And on a good day, like today, with 28 salesmen and seven companies, we sell 50 cars.
І в один хороший день, так як сьогодні, з цими 28 продавцями, сім компаній, ми продали 50 машин за один день.
One day. Da, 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 da.
Business is that good.
Бізнес був непоганий.
So I tell my guys, "Come on, let's go to the bar."
Тому я сказав своїм хлопцям: "Давайте йдемо до бару".
So Saturday night in the bar.
І суботні вечори ми проводили в барах.
Saturday night in the bar.
Суботні вечори були в барах.
Saturday night in the bar.
Всі суботні вечори були в барах.
You know what that cost me?
І знаєте, чого це мені коштувало?
Two divorces.
Два розлучення.
Two.
Два.
Married, adultery, divorce.
Одруження, зради, розлучення.
I never went home.
Мене ніколи не було вдома.
Lived for the money, for
Я жив для грошей, для бару.
I have four kids.
У мене четверо дітей.
My kids come home from school.
І якось моя дитина прийшла зі школи додому і каже: "Тато, дивись, я себе похрестив в школі через пастиря.
"Look, Daddy, I got baptized at school by a minister. And look, Daddy, I'm an Anglican."
І, тато, дивись, я тепер англіканець.
You're what?
Ти хто?
You're supposed to be Catholic.
Ти повинен бути католиком.
Daddy, you